Друзі, вітаю на каналі. Біжу. Зараз будемо клітки для перепілочок переносити і перепілок теж переносити, тому що їм жарко, і ми їх переносимо в друге приміщення. Ось таку ще одну кліточку зробив Олег. Таку гарненьку. Тепер у нас вже їх чотири. Взяла віничок, йду буду підмітати. Вони у нас знаходяться там, де курчата, отам. А ми їх будемо переносити туди. Дуже стало жарко і будуть вони жити в тій стороні. Там прохолодненько, такий полумрак, якраз умови ті, що треба.
Вона малишей поїла і мишей поїла.
А, мишки, мишки, да. Зараз підметемо тут, причепимо тут занавісочку, буде як у хаті. Апартаменти готові, чисто, пилу нема, все побризкали, все гарненько, чистенько. Тут почепили таку занавісочку, щоб ніхто не заходив. Бо тут у нас знаходяться цесарочки і індики.
Там сидить індичка. Зараз закритий вхід. Отам будемо класти клітки.